Всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. А сьогодні ми поговоримо про усі мені відомі фішки, нововведення і зміни, які розробники нам зробили у шостому сезоні. Давайте не будемо відтягувати, а починаємо. Поділимо умовно це відео на дві частини. Перше я розкажу про всі зміни, які торкнуться усіх сезонів і усіх кампаній. А в другому відео розкажу ті, які стосуються лише кампанії Персні влади. Давайте починати. І найбільшим, напевно, наймасштабнішою зміною шостого сезону, яка торкнеться усіх, це зміна персня. Давайте коротко глянемо, що в нас тут нового. Ну, по-перше, змінився інтерфейс, і досить сильно перепрацювалися, змінилися скіли персня. Щось віднялося, щось додалося, є багато вмінь, які додалися зовсім новими, наприклад, такі як екстракт. Можна на самому початку сезону забрати з клітинки певну кількість ресурсів. Так само додалися, наприклад, змінився марш. Типу ми можемо і форти, так ми можемо вибрати форт, який радіус дії якого збільшиться, і ми в ньому можемо набагато далі з 50 клітинок на 70 мандрувати. Але тільки один такий форт може бути на всю гру. Його можна змінити. От. Більш детально я оглянув всі зміни персня влади в іншому відео. Ось тут зараз з'явиться підказочка, тому переходьте, дивіться і вивчайте нові скіли персня. Другою дуже суттєвою зміною, яка стосуватиметься всіх, це те, що нам суттєво розширили карту на півдні. Давайте дивитися. На півдні нам додали цілих два міста: Харад, території із столицею в Харадабаді. Давайте на неї подивимося. Ось так виглядає ця столиця. Тут були славнозвісні харадріми і мумаки звідси йшли. А також нам додалося місто Умбар, звідки в третій частині Володаря Перснів нападали умбарські пірати. Ось таке цікаве місто у нас. Це дуже суттєве розширення територій. І, можливо, з часом будуть додаватися тут і нові фракції.
Я думаю, що скоріш всього так і буде. І ще також частково розширили території, які йдуть від Мардор-Ортогу і Кайнла-Енду. От. Це території варягів і Руну. Так що тут теж буде де розвернутися, і територій буде більше для захоплення і розвитку. Ще одною цікавою новинкою, яка зачепить усі сезони і усі фракції і усіх гравців, це у нас нові завдання в таверні. Раніше у нас були лише завдання, які ми виконували кожного дня, і ми знали, які це самі будуть завдання. Зараз же ж у нас з'явилися рандомні завдання різного типу. Давайте їх оглянемо. Першим самим простим завданням, яке додає нам ресурси і очки персня, це ось це завдання, наприклад, сюрприз. Давайте підемо до нього. Тут у нас все дуже просто. Ми знаходимо ту клітинку, над якою є оцей значок, і тиснемо Investigate, тобто дослідити. І нам дають рандомну кількість ресурсів і сили персня. Ми їх забираємо ж, звісно, особливо на перших етапах це буде дуже корисно, тому забирайте їх вчасно. От. Також нам додалися більш складні завдання, такі як ось цей конфлікт. В чому полягає це завдання? На якійсь певній клітинці, зазвичай це клітинки 4 на 4, тобто великі клітинки, відбувається певний конфлікт, який ми мусимо вирішити, можемо вирішити. Тут, наприклад, вказана ціна, яку ми платимо за це, 5500 золота, але це важливо, особливо також на початку і всередині гри, тому що якщо не вирішити цей конфлікт, то всі ресурси на цій клітинці будуть видобуватися лише в 20%, тобто мінус 80% видобутку ресурсів. Давайте глянемо, як ми можемо це питання вирішити. Ми знову ж таки знаходимо цю клітинку, як я сказав, це 4 на 4, тут є два таких факели, і надсилаємо туди армію. Якусь армію вибираємо рандомно і її надсилаємо туди, щоб ця армія вирішила збройне повстання, скоріш всього. Наша армія Халдуна на місці. Давайте ми натиснемо на конфлікт і знову ж таки дослідимо, що у нас тут відбувається. Як бачите, ми маємо заплатити 5500 золота, але ми отримуємо 415 тисяч металу і майже 80 тисяч сили персня. Це дуже круто, і плюс ми збільшимо приріст ресурсів з цієї клітинки. Давайте.
Відсилаємо. Ось так вирішилося це питання. Як на мене, корисне вміння, корисне завдання. Вже більш на пізніх етапах варто використовувати, коли вже золота дуже багато. От. Є також і інші завдання, але я думаю, ми не будемо їх оглядати в цьому відео. Ще одним дрібним, але, як на мене, корисним нововведенням стало те, що ми тепер бачимо рівень заповнення армії, яка стоїть не в місті, а на клітинці. Тобто ми бачимо, наскільки вона заповнена, залежно від того, наскільки тут синя стрічка ця. А також ми бачимо, зараз ви побачите, саме як проходить бій на клітинці. Ось так показується шкала бою онлайн, в онлайн режимі, і ми зразу можемо побачити, чи потрібно висилати підмогу, чи питання вирішиться зразу. Як на мене, дуже корисно, і я користуюся цим нововведенням. Ще одною дрібною, але корисною зміною шостого сезону є те, що ми тепер можемо працювати з нашою екіпіровкою. Що мається на увазі? Наприклад, якщо ми не хочемо згодувати унікальний меч Гріми випадково для якогось непотрібної екіпіровки, ми просто беремо і натискаємо на ось цей отут замочок. Ось так він відкритий, розлочений, ось так закритий. Я вже неодноразово так втратив хорошу екіпіровку, чисто випадково з неуважності. І це, як на мене, дуже класне нововведення. В багатьох інших подібних такого типу іграх є така фіча, тепер є і у нас. Ну, якщо вам сподобався такий огляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі з пропозиції і зустрінемося в нових відео. Все буде Україна!